Наступною новинкою будуть три набори для відновлення різьби. Для різьби М8 на 1 HP 1154, для різьби М7 на 1 HP 1203, для різьби M9 на 1,25 HP 1155. Комплектація для кожного набору: спеціальний метчик для нарізання різьби під вставку, інструмент для встановлення вставок, металеві різьбові вставки потрібного розміру, обламувач хвостиків. Застосування. Просверліть отвір у пошкодженій різьбі. Наріжте нову різьбу за допомогою спеціального метчика. Встановіть металеву вставку у нову різьбу та обламайте хвостики вставки для завершення процесу. Переваги: відновлення міцності, покращує зносостійкість різьби, просте застосування, зручний набір для швидкого ремонту, якісні матеріали, вставка з нержавіючої сталі для надійного з'єднання. Також підходить для різних галузей: авто, мото, промисловий ремонт, економія коштів, дозволяє уникнути заміни пошкоджених деталей.